Стільниця з кварцевого каменю Авант Бурбон 9005. Короткий огляд об'єкту, котрий ми щойно завершили. Товщина стільниці стандартна 20 мм в товщину камня. Першою особливістю цього замовлення було те, що замовник хотів встановити стінові панелі. Але якби все так просто, одна з стінових панелей повинна була бути майже від стелі. Друга особливість – мийка інтегрована з кварцевого каменю. Звичайно, вона вклеєна в чверть, тож швів ви не побачите. І конструкція виглядає монолітною. Фаска обрана клієнтом R3. Це виглядає наразі стильно і сучасно. А ви скажіть нам у коментарях, чи до вподоби вам такий дизайн, чи занадто багато золота. І не забувайте підписатися на канал, щоб бути в курсі сучасних трендів.